Будемо говорити про те, чи нарощують росіяни безпілотники і взагалі як минула ця ніч в Україні. Отож, 24 ударні шахеди збили протягом цієї ночі наші протиповітряні сили. БПЛА вони приземляли над Київською, Одеською, Миколаївською, Херсонською, Рівненською та Житомирською областями. Загалом росіяни випустили 28 безпілотників. Роблять вони це вже зі звичних місць із Курська, Приморсько-Ахтарська і мису Чауда в тимчасово окупованому Криму. Такі дані наводить офіційний телеграм командування. Більше розпитаємо у речника повітряних сил. Юрій Ігнат уже доєднується до нашого ефіру. Пане Юрію, вітання вам. Спасибі, що знаходите час на розмову з нами.
Доброго вечора. Одразу вас поправлю. Нас хто як нас тільки не називає. Сили ППО, протиповітряні сили. Повітряні сили. Ми просто називаємося. І протиповітряна оборона – це в цілому усі сили оборони працюють в системі протиповітряної оборони. Я просто не те, що можна перефразовувати, але просто протиповітряні сили дещо некоректно.
Спасибі, пане Юрію, за слушне зауваження. Надалі фіксуватимемо це собі. І перше запитання до вас буде, якою була атака цієї ночі, чим вона відрізнялася від попередніх, чи навпаки це вже така звична тактика ворога запускати групи безпілотників?
Та й в цілому, як можна активізацію за останній період прокоментувати?
Ну, відбуваються, зрештою, типові атаки ворога. Бачимо типові напрямки – це Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Чауда, там, Брянська область і так далі. Ви розумієте, що БПЛА можна запускати з будь-якої точки, мають мобільний вигляд, перелітають з області в область, ну, зазвичай рухаються, намагаються рухатись по кордонах наших областей, ну, де є більша вірогідність того, що пролетять далі. От таким чином намагаються вони просочуватись вглиб території. Часто дуже долітають до Хмельницької області, Старокостянтинова, там їхня як кінцевий маршрут, як то кажуть. Ну, таким чином, ну, дійсно кінцевий, багато там і знищують на Хмельниччині, ви ж бачите. Ну, таким чином, сьогодні теж була атака, і з півночі атакували, і з півдня. Ну, і більшість, звичайно, кадрів випали на столицю, тому що, ну, зрозуміло, там ЗМІ концентрується велика увага, це центр України. Багато людей от теж задають питання, чому ж, знову ж таки, не збивати їх десь там подалі. Ну, вибачте, ну скільки я можу вже повторяти одне і те саме, ну, намагаються робити все, що можна. Ну, збили його раніше, ну, летить він все одно далі, підбитий вже летить, втратив вже, власне, той курс, яким і може потрапляти і в будинки цивільні, і в автомобілі, куди завгодно. Це ж не перший раз і не перших днів історія. Якщо б можна було ловити шахедів на кордонах, аж там, звідки вони летять, то вже давно це було зроблено. На жаль, не просто це робити. Ворог використовує усі методи та засоби, щоб долати систему протиповітряної оборони нашу і таким чином Прокладає щоразу маршрути, на яких наші мобільні вогневі групи та інші підрозділи намагаються їх знищити. Тому атаки, зрештою, типові. Результати ви бачите. 24, на жаль, не всі збили. Так, ну, але це такий сьогодні результат. Я буквально вчора вашим колегам теж казав, скільки шахедів вже усього було запущено. 3700 за рік фактично час. Ви розумієте, яка це величезна кількість. Тоді стільки не збивали, тоді збивали там, починали з 3%, з 30, вірніше, відсотків, потім збільшувалось відповідно до засобів, які у нас були. Ну, зараз відсотки інколи до 100 доходять, ну так 90, якщо подивитись по наших повідомленнях, саме збитих БПЛА. Ну, тому середній от такий, 2900 збито із 3700 фактично за рік часу. Це от така історія.
Пане Юрію, а якщо тільки брати до уваги, це за останню добу маю на увазі, так озвучила колега Юлія, що 28 ударних безпілотників типу «Шахед». І я хочу саме це запитання приурочити до наступного. Чого очікувати? Ваші прогнози, зокрема, саме напередодні різдвяно-новорічних свят. Чи пожвавляться росіяни у цьому напрямку?
Ну, я не можу давати таких прогнозів, та ніхто не може. Тут не варто нам зараз прив'язуватись до якихось дат. Ворог підступний. Вони прекрасно розуміють, що ми будемо десь готуватися до якихось провокацій на чутливі дати для нас, тим паче перенесено вже офіційно і Різдво, ну і інші свята було. Ми пройшли оту плеяду свят, так, таких почесних для нас, від Дня захисника України і так далі. Ну і зараз Різдво. Можливо, тут гадати тільки доводиться, тому що, ну, в принципі, ворог щодня завдає ударів, лише можуть бути ті удари або потужнішими, або слабшими, ну, або, ну, подивіться, давайте приклад День Збройних сил. Ну, хіба було там на День Збройних сил якась потужна атака? Ну, не було, але була в інший день. Згадайте от балістику по Києву. Того готуватися потрібно, вірніше, не то, що готуватися, постійно бути в готовності, в постійній і людям, і, відповідно, нашим захисникам неба усім.
Пане Юрію, повертаючись до питання про результати роботи наших сил ППО, прочитала сьогодні новину в телеграм-каналі від командувача повітряних сил ЗСУ Миколи Олещука про те, що наші військові збили 3 російські літаки Су-34 в межах південного напрямку. Чи, скажіть, можливо, вже більше є деталей стосовно такого успіху і взагалі, якою є загроза застосування в межах фронту саме цього типу авіації?
Су-34 – це винищувач-бомбардувальник, це один з найновіших російських літаків, один з найдорожчих, скажімо так, тому що це новітня техніка. І Су-34, і Су-35 коштують десятки мільйонів доларів за одиницю. Тут, безумовно, цінна машина для Росії, а тим паче пілоти, які там знаходяться, там два льотчика одразу, і в Су-34, і в Су-35 знаходяться. Тому Росія їх використовує для завдання ударів як керованими авіабомбами, так і керованими авіаційними ракетами, такими як Х-59 та їм подібні, не буду всі перечисляти. Просто Х-59 одна з найтаких популярніших, всі розуміють, що це за ракета дозвукова, яка летить, власне, часто з східного на південного напрямку саме з цих літаків. Загрожують вони постійно з різних напрямків, завдаючи передусім ударів кабами. Каби – це от, власне, те, що дозволяє ворогу завдавати ударів дистанційно, потужних ударів і у великій кількості. Тоді як ракети вони дещо приберігають, так, для того, щоб бити ракетами вже більш вглиб всередину нашої держави. Я маю на увазі ракети Х-101 повітряного базування чи Х-555. Ну а бомби керовані вони випускають по передовій, власне, на глибині до 20 кілометрів і дуже серйозно, власне, загрожують нашим військам. Тому втрата таких трьох літаків – це серйозний болючий удар, як пишуть уже рашисти в себе в телеграм-каналах. Чорний день для авіації ВКС, вічного польоту братів, вже фактично визнано те, що вони втратили, що наблизились занадто так, до лінії бойового зіткнення. Тобто, якщо дистанційно, то дистанційно вони завдавали. Тут вирішили дещо далі вдарити, мабуть, і таким чином підставили себе під удар. Таким чином зараз можна подивитися за їх реакцією, чи будуть і надалі вони десь на цих напрямках, де несуть втрати, от так себе зухвало поводити.
Пане Юрію, дякуємо вам за вичерпні коментарі у нашому ефірі. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України.